Наприкінці 70-х на ринку з'явився новий інструмент – електронні таблиці. Перша програма називалася VisiCalc. Вона займала лише 27 кілобайтів і працювала на Apple II. Деякі аналітики одразу зрозуміли: ця річ змінить гру. А великі корпорації не поспішали. Знадобилося ще 5 років, щоб Microsoft та Lotus скопіювали ідею та заповнили ринок своїми Excel та Lotus 123. Ці кілька років стали справжнім раєм для тих, хто першим узяв новий інструмент в руки. Винахідник VisiCalc Ден Бріклін згадував: "Я встигав робити всю роботу вчасно, і колеги вважали мене генієм. Але правда в тому, що завдяки таблицям я витрачав лише годину, а решту дня просто відпочивав. Люди вважали мене вундеркіндом, хоча я просто користувався тим, чого інші не знали". Його колеги продовжували працювати по-старому, довго і виснажливо. Сьогодні ми знову на такому ж роздоріжжі, тільки тепер йдеться про великі мовні моделі LLM. Історія повторюється. Ті, хто почне їх опановувати зараз, отримають перевагу. Бо інакше ви ризикуєте стати схожими на колег Брікліна, трудитися від зорі до зорі у той час, як інші робитимуть більше за менший час.